Вишки АП-17, загорілося масло. Бригада працює.
Увага! На території підстанції Вінницька 330 загоряння автотрансформатора. Прошу членів ДПД прибути на місце загорання АТ-2.
За компресор
Так, щоб ми могли рукава висипатися.
Зараз ми бригаді все покажемо, наряди всі.
Тобто по легенді вона вже снята?
По легенді хто?
Напруга
Напруга снята,
Напруга, він в ремонті взагалі. Напруги на ньому і не було. Так, пішли на робоче на місце.
Тоді хай вони розгортаються.
Там заземляємо.
Напруги немає з цієї сторони гори. З цієї сторони гори ближайша напруга, значить, ТВП-3, ось до це, значить, ближайша напруга з цієї сторони зміє 3,5 метра.
Вже поставлений тут. Ставиш дві робочі лінії на 2 ГПС. З правої сторони і з лівої.
Включаємо чуть далі, туди побачите гідрант зразу, він вже встановлений. Встановили автомобіль на пожежний гідрант, проводимо розгортання на дві робочі лінії 2 ГПС. З собою дві пари мати. І виходимо на позицію за оцю калітку. Не далі. 2-3 метри за калітку, 2 ГПС, все положено.
На розгалуженні два пости. Виходимо на позицію. Ти на розгалуженні.
Сьогодні ми проводили практичні заняття на підстанції 330 кВт Вінницька. На дане заняття було проведено бойове розгортання наших підрозділів. Також було перевірено дії особового складу самої підстанції. Вот. Сама підстанція знаходиться за адресою Вінницький район, село Лука-Мелешківська, вулиця Привокзальна, 1. З поставленими задачами черговий персонал об'єкта справився на відмінно, і особовий склад наших рятувальних підрозділів також з поставленою задачею справилися.
Сьогодні відбулися тренування пожежних підрозділів на цій підстанції по гасінню пожежі автотрансформатора АТ-2. Необхідність цих тренувань, звісно, для того, щоб відпрацювати навички по взаємодії членів ДПД, персоналу підстанції і пожежних підрозділів. Умовне загорання могло спричинити певні небезпеки в разі поширення пожежі і перекидання його на інше обладнання. Тим самим воно могло призвести до дальнішого розвитку технологічних порушень, а відповідно погашення споживачів, що є дуже неприємним моментом, оскільки місто Вінниця живиться від підстанції Вінницька 330, десь приблизно пів Вінницької області теж живиться від цієї підстанції. Єдиним джерелом живлення вона і являється.